Центри освіти дорослих – звична практика для європейських країн. В Україні ж вона лише набирає обертів. Проте все більше людей розуміють – вчитися треба протягом усього життя. Суспільна служба пропонує полтавцям пройти такі служби, як основи ПК та основи інтернет, розвиток особистих компетенцій та інші.
Людям старшого покоління, які в школі не вивчали цього, інформатики як предмета не було, доводиться самотужки це робити. От якраз такі курси і потрібні, щоб ми не відставали від життя, щоб ми могли застосовувати нові технології в нашому повсякденні і в роботі теж багато хто приходить, ще працюють люди.
Курси користування персональним комп'ютером та мережею інтернет розраховані здебільшого на людей похилого віку. Саме для них працівники суспільної служби розробили спеціальну програму.
І ми на цьому семінарі хочемо показати, які є можливості в інформаційних технологій сучасних. Тобто, яким чином через інтернет можна отримати офіційну інформацію, скористатися послугами державних установ, яким чином через інтернет можна купити квиток, перевірити свій пенсійний рахунок.
Робота проводиться не лише з тими, хто її шукає. Значна увага приділяється і працівникам освітніх установ. Для підвищення професійного рівня викладачів та педагогів проводяться семінари та тренінги.
Ціла система була проведена творчих семінарів для педагогів області, педагогів, які працюють у літературних студіях із обдарованими дітьми, саме в літературному напрямку. І основна ідея була не просто донести інформацію до цих людей, а просто дати їм провести тренінги, дати їм можливість цю інформацію поширити у себе в районах.
З жовтня працівники служби планують розпочати курси андрагогіки – науки виховання дорослих.
Суть проекту буде полягати в тому, що ми будемо навчати, як саме розробити тренінг для дорослих, які його методичні особливості, які психологічні особливості дорослої людини у процесі навчання.
Презентаційний семінар пройшов у рамках 14-го міжнародного тижня освіти дорослих.
Ці таблички, вони не дуже гарно працюють.